Ти тако уяви собі тако, пустиня, пустиня. А посеред пустині дерево і два валуни.
Слухай, може, гілочка і два камінчика? Валуни де там взялися?
Ти взагалі за кого? Ти взагалі знаєш, що таке жнива?
Ну так. Це коли косять пшеницю, лишається стерня.
А ти уяви, що ще й стерню з корінцями повиривали.
Володя, а може, треба було лазером попробувати?
Ти чисто дурна, чи що?
Що?
Ти лазером? Ти що, кажеш мені, лазером піску відстрілили, чи що? Лазером то «Зв'язні воїни», ти трошки фільми дивися.
Ну все.
Ти фільми, то космос ти.
Все, не кричи, сусіди почують, все. Давай розказуй. Прийшов туди, значить, і що?
Прийшов туди, вони кажуть: знімайте трусики.
Ну.
А в мене ж не трусики. В мене ж труси. Сімейні. Символ сім'ї. Жінка подарувала. Бабів відлякувати.
Ну, Володь, ну, але ти зняв?
Та зняв.
І що, і не встидався?
Та не встидався, бо в мене куртка по коліна.